Та дивовижна данія. У лісі у підземній норі сидить мама лисиця з новонародженими лисенятами. Важко уявити, що одного дня вони стануть достатньо великими, щоб дбати про себе. вони настільки маленькі, що мати досі годує їх молоком. Щоб у лисиці було молоко, їй треба добре харчуватися. Суж у більшості лисячих родин тато полює здобуваючи їжу поки мама дбає про малюків. Але ця мама сама з лисенятами дуже їжу має шукати самотужки. Однак зараз рання весна і дрібних тварин, яких вона може вполювати, небагато. Крім того, далеко не відійдеш, адже малюків не можна залишати надовго. От якби їй знайти собі на вечерю мишу або хоч пташку чи зайця. Але тварин ніде не видно, і поки вона полювала, лисенята змерзли. Матуся повертається до нори, щоб вони могли погрітися в її теплому хутрі. Коли лисенята такі малі, їм необхідне мамине тепло. з моменту як мама лисиця в останнє гіла, минуло багато часу. Невдовзі в неї закінчиться молоко, а без молока дитинчата помруть. Це непростий вибір. Якщо вона піде полювати, лисенята померзнуть у норі, але якщо вона не поїсть найближчим часом, в неї не буде молока. Що ж вона робитиме? Вона вирішила піти полювати, треба спробувати ще раз. Лисиця гасає лісом. Вона відходить далі від нори. Але не знаходить жодної здобичі. Незабаром доведеться повертатися назад голодною. На щастя, у лисиць гострий слух, і раптом вона чує шурхотіння якоїсь малої тваринки. Хто б це міг бути? Це миша, і лисиці конче необхідно її спіймати. Нарешті вона може поїсти. Тепер в неї буде молоко щоб нагодувати дітей. А поки вони суть, вона їх зігріває. Весна переходить у літо і в лісі стає тепліше. Дрібних тварин побільшало, і є ким поживитися. Отже, лисенята отримують багато молока і швидко ростуть. Тепер вони достатньо великі, щоб уперше вийти з нори назовні. Як цікаво, але водночас трохи лячно. Тож, добре, коли поруч брат або сестра. Стільки всього треба дослідити за межами нори. Лисенята цікаві, але обережні. А коли стає моторошно, можна трохи подуріти з братами і сестрами. Лисенята стають сміливішими і наважуються виходити назовні без мами. Вони грають у мисливців і борюкаються одне з одним. Для них гра спосіб вдосконалити свої вміння як ти тренуєшся, лазячи по деревах або граючи у футбол. Незабаром їм самим доведеться шукати поживу і ловити собі їжу. Але, мабуть, краще було б почати з чогось меншого за великого фазана. Лисенята також вчаться ховати харчі. Як ти гадаєш, лисиці ховають припаси. Можливо, вони їх закопують або залазять на дерево і ховають їх там. Чи зберігають у воді. направду закопують іноді лисиця в більше їжі, ніж може з'їсти зараз. Тоді вона її ховає, щоб доїсти, коли зголодніє. Це дуже розумно. Нещодавно лисенята були малими і безпорадними, але вони швидко ростуть і вчаться бути дорослими лисицями перш ніж їм виповниться рік, і вони залишать свою домівку. Відтак їм доведеться полювати без допомоги матері чи братів і сестер. У цьому цікавому, новому світі,